Ми зібралися, щоб об'єднати голоси родин, щоб говорити про те, що не має права залишитися в тіні, про долі наших рідних, які зникли безвісті або перебувають у полоні. Я голова спілки родин зниклих безвісті Сумської області. Наша організація створена за підтримкою Агентства розвитку та співробітництва НОРАД та Міжнародної комісії безвісті зниклих Ем Ка Зе Бе Норвегія. Але найпершим поштовхом стала внутрішня порожнеча, яку я відчула після зникнення свого чоловіка. І це не тільки мій досвід, це досвід тисячі родин в Україні. Разом ми відчули, що в єдності підтримки одне одного є сила.
У мене більш року брат рахується безвісти зниклим. Я знаю, він загинув. Ну, руки опускалися. І тоді я зрозуміла, що треба згуртовуватися, їх знайти – це наш обов'язок. І для того організована ця спілка, бо разом ми сила, і разом ми переможемо.
У нашому місті розгортається така акція «Рушник надії» підтримати хлопців, які знаходяться в полоні, які пропали безвісті. Вони потребують нашої підтримки, нашої моральної підтримки. Ось такий рушник надії, який буде створений нашою громадою, дасть можливість звернути увагу всіх на таку серйозну відповідальну справу. Хлопці захищали Україну, і вони захищають її сьогодні. Будемо надіятися, що вони всі повернуться до нас живими і цілими.
Роботу робите дуже, дуже добру, серйозну і потрібну. Про себе треба нагадуватись. Все буде добре, і хлопці, і дівчата будуть повернені додому.
Вже е, два роки і чотири місяці, як я розшукую свого сина Мандрика Владислава Сергійовича, який зникли безвісти. Оскільки я є вимушено переміщеною особою із міста Середино-Буда, то я дуже зраділа, коли знайшла людей, з якими я можу розділити свою біль, можу разом з ними шукати мого сина і допомагати іншим сім'ям зникли безвісти наших воїнів. І ми, мами, дружини, сестри, доньки зниклих безвісті Шосткинського району, сьогодні, двадцять третього липня, долучаємося акції та вишиватимемо перші хрестики нашого рушника надії.
Ви отримали благословення на початок цього доброго діла. Нехай ця Господня молитва допоможе вам і дасть вам силу у тих стіпках цього рушника покласти всю свою волю, всі свої бажання, всі, всі свої надії на те, щоб всі ваші рідні і близькі, наші рідні і близькі, повернулися живими, здоровими до своїх родин, щоб скоріше закінчилася ця клята війна.
Дозвольте нам передати вашому храму ікону, привезену з Вселенського патріархату, як символ молитви і оберегу по поверненню наших рідним, щоб кожна родина, яка захоче помолитися, прийшла до вашої церкви, мала таку можливість. Нашому захиснику Євгенію, який вернувся з полону, і його дружині Оксані, зробити перші стібки на рушнику. Це стібки від рук, які тримали кайдани, але не втратили гідності, від серця, яке вірило. А також Ірину, сестру, яка дочекалася брата.
першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться урочиста тиха хода з рушниками до одного з сакральних місць Києва – освячення рушників, а потім планується символічна передача копії рушника до міжнародних місій, як голос матерів та дружин України.